Шановні друзі, вітаю вас в програмі «НАГОЛОС» на волонтерському громадському телебаченні i-ua.tv. І сьогодні ми будемо говорити про Humangarden World. І ми будемо говорити з Villand Terra. Дякую, пане Віланд, що ви приєдналися. Він продюсер і якраз є почесним президентом Humangarden world, благодійного фонду.
Благодійного фонду.
Отже, одразу передаю слово для вашого наголосу, чому ця тема і про що буде мова.
Ну, по-перше, хочу подякувати вас за те, що я тут, за запрошення. Ну і хочу так підійти до теми більш глобально. Humangarden World, ну, в перекладі це е, сад людей світу. Сьогодні, на мій погляд, якраз Ukraine і є сад людей світу. Безумовно, дуже, скажімо так, печальні відбуваються історичні моменти для України, да і загалом всього світу. Це війна. Війна з Російською Федерацією. Це горе, це біль, це лють. Але, як то кажуть, нам тут не потрібно зупинятися теж. Бої йдуть дуже криваві, дуже потужні, ЗСУ наше forever. І тому є така ідея про об'єднуючу силу тут, в Україні, об'єднуючу силу між митцями, між людьми, які теж є, скажімо так, об'єднуючим фронтом для допомоги, ну, для допомоги і ЗСУ, і всьому світу, і через культурну платформу, бо Humangarden World – це і плани такі є, створити культурну платформу, на якій будуть об'єднуватись не тільки митці е, України, а митці всього світу. Дуже зацікавленість є і у закордонних партнерів, які наголошують про те, що це має бути, це треба робити, і цю платформу в, в першу чергу. І благодійний фонд е, якраз і буде спеціалізуватися, Humangarden World буде спеціалізу, спеціалізуватися саме на і відродженні тих наших коренів, починаючи з Київської Русі. Да? Це наше надбання, яке тисячоріччями Російська Федерація просто ганьбила, знищувала, ну і так далі. Ми все про, всі про це все знаємо. І тому є вже ідея, яку я виношу вже, мабуть, роки три-чотири, це зробити в Україні, саме в Україні.
Мгм.
Бо дуже багато заходів, які проходять, ну, в Європі, на Заході, це дуже, ну, потужно і дуже важливо. Але в самій Україні так, бомблять, так, війна. Але зупинятися на тому, що тільки там ми маємо бути, ну, на мій погляд, це дуже класно. Це один із контентів, концептів і стратегічних направлень, які мають бути. Але е, не робити тут ми не маємо права. Тому є такий проект, який е, з багатьма продюсерами я проговорював тут. Чи е, прийшов час ще, не знаю. Треба ще чекати. Але це всесвітній е, фестиваль, який планувався як музичний travel, тобто музичний туризм, да, саме в Україну.
Мгм.
І на платформі, і на землі, і на території України провести Humangarden World, саме фестиваль, який м, буде і об'єднуючим, незважаючи на мову, колір шкіри і так далі, і так далі, повинні бути тут в Україні. Як то кажуть, не дуже нас, ну, саму Україну, запрошують в Є С, боротьба йде, да? То тоді хай Є С приїздить сюди. Тобто є і ідеологія, яку, ну, скажімо так, двома словами не можна розказати. Але ставка робиться на те, щоб зробити його якісним з точки зору і технічної, і маркетингової політики. Я називаю це політикою, бо це якраз фахівці, які мають і цим і займатися. Я як автор ідеї, як продюсер і, скажімо так, і менеджмент, який може це супроводжувати. Є агенції, які зацікавлені робити саме тут, в Україні, не дивлячись на такі обставини.
Мгм.
Треба, безумовно, це говорити із державою, бо <clears throat> Humangarden World – це якраз і є та об'єднуюча сила, яка на сьогоднішній день Україна об'єднала майже весь світ. І тому ця платформа може бути дуже-дуже цікава. Без підтримки держави це можливо зробити. Державі зараз, ну, точно не до цього, скажімо так, бо на такі глобальні великі проекти, але я впевнений, що фахівців рівня, міжнародного рівня тут достатньо, з якими можна об'єднуватись, бути на одній хвилі і зробити таку, ну, потужну творчу, наукову, спортивну платформу. Бо спорт це на сьогоднішній день це теж одне із видовищ і шоу спортивних, які теж, скажімо так, людство планети Земля досягнуло великих результатів і в науці, і в техніці, і в культурному, культурно-духовному напрямку, і в спортивному напрямку. І це, скажімо так, де платформа, на якій себе країна, не просто якийсь виконавець, там, співак чи музикант представляє країну, а представляє загалом Україну по їх досягненням, але плюсових. Бо е, <laughs> по історії кожна країна десь воювала, да? Але це якраз платформа і цей фестиваль не про це, а про досягнення, яких досягнуло людство. Ну, це так, коротко, про, скажімо так, плани, які хотілося б тут, тут, саме тут, в Україні, і зробити.
Угу.
Цей проект, до речі, саме під Україну адаптований.
Ну, я так вже думаю, що ви до дрібниць все розпланували, <laughs> да?
Ну, майже, але, да, але є, є ще нюанси, які, на, скажімо так, люди, які тут проживають, які дуже знають е, не тільки просто землю і територію, а знають і психологію україн, українця, бо, ну, на мій погляд, українці, ну, це нація, яка, яка ну, таких нема в світі.
Майже, да?
Ну, про їх, ну, не існує.
Ну, вже існують. Ми ж
Ні, ні, якщо порівнювати, українці, вони завжди існували.
<laughs>
Сьогодні це, ну, на мій погляд, це, ну, нація number one. І не тільки на сьогодні, це було давно-давно, але сьогодні якраз тією об'єднуючою силою, якою володіє нація, ну, Європа в шоці.
Пане Вілан, скажіть, будь ласка, а у вас якісь перемовини вже були з е, нашими чиновниками, там, діячами від культури?
По цьому проєкту ні. Був інший проєкт, з яким я просто підтримував як продюсер.
Угу. Угу.
Були навіть по цей проєкт, це «Діти війни України».
Угу.
Я з тобою дуже, називається «Я з тобою», дуже потужний, дуже фахова була, ну, і є агенція, яка це і придумала, і як автор вони являються, і я підтримав це, і таким шляхом я пішов по чиновникам, але <laughs> розумієте, в чому справа? <clears throat> Думаю, що, може, це зв'язано перш за все з війною, і тому все зосереджено, це як я це побачив, зосереджено все на Офісі президента.
Угу.
І будь-який потужний і цікавий проект, він може інформаційно підтримуватись. Міністерство культури надало таку можливість, інформаційно ми підтримуємо.
Угу.
Але є дуже багато складових, з якими я звертався, організаційних, логістичних, які на сьогоднішній день ні міністерство не приймає рішення. А приймає, ну, мабуть, я так думаю, чи мені так хотілося, Офіс президента і сам президент. Тому туди я далі не пішов, да, бо думаю, це не на часі. І тому е, сам проект пройшов, але не на такому глобально масштабному рівні, як то хотілося, на жаль. А, а може, на щастя, хто знає, побачимо. Час покаже.
Угу. І е, от скажіть, будь ласка, як приєднатися людям? От сьогодні нас вже бачать, потім ще побачать люди. Як приєднатися до цього проєкту?
Угу.
Як вас знайти? Да? <laughs> Де цей сад?
Е, зараз я вам скажу так. Знайти нас дуже, дуже просто.
Угу.
Да? Є оця велика студія, є ваша передача, є особисто ви. І ті, хто до вас звернеться, ви завжди зможете надати наші контакти.
Друзі, да.
Може, трішки пізніше ми вийдемо в більш, скажімо так, публічний простір, бо зараз йде такі підготовчі моменти, uh-huh.
Угу. Угу.
такі, можна сказати, завершальні. Да? І ще потребується перерахування дуже таких реформування під вже сьогоднішню Ukraine, яка на сьогоднішній день є у війні, тому є деякі, ну, не складнощі, а питання, які ми маємо просто пройти і переорганізуватися. Да, у нас є сайт, але він ще теж в роботі і так далі. Ну, тобто поступово ми йдемо таким шляхом, скажімо так, крок за кроком.
Я вам дуже дякую за ваш наголос.
Дуже дякую.
Друзі, пам'ятайте, запам'ятайте тепер, що є Humangarden World, і давайте разом просувати українське по всьому світу.
Дуже вам дякую.
Да.
Дуже вам дякую.